Від позивача.
Ваша честь, представник позивача, ПАТ «Росава». Надаю свідчення копію до оригіналу довіреності. Представляю інтереси позивача на підставі довіреності, копію надав матеріали справи Сергію Максиму Михайловичу.
Від відповідача присутні.
Відповідача сьогодні, на жаль, вільний слухач, так як у нас відбулася зміна керівництва і нам не встигли видати довіреність.
Тобто не з'явився, немає повноваженого представника відповідача на засіданні.
Ну, повноважного немає, так.
Ви?
Представники третьої особи, ТОВ «Кременчуцький шкірзавод», представляє інтереси за довіреністю. Оригінал зараз надаю для огляду і копію довіреності до матеріалів справи разом з іншими документами, які вимагалися ухвалою суду.
Від хто проводить відеозйомку?
Вільний слухач, але зважаючи на обставини справи, я заявляю усне клопотання про входження третьої особи без заявлення самостійних вимог на стороні банка. Я кредитор банка. І гроші, які розсматриваються в цьому судовому процесі, до мене мають безпосереднє відношення.
Давайте по черзі.
Так, добре, добре.
Ви здійс-, ви здійснюєте відеозйомку, я у відкритому суді.
Так, зараз я, зараз я як вільний слухач, так.
Так, у зв'язку з цим суд вважає за необхідне роз'яснити присутнім уповноваженим представникам статтю чотири чотири гласність судового процесу стосовно того, що розгляд справи в господарському суді відбувається відкрито, за винятком випадків, коли про те є вмотивована ухвала суду про закрите засідання. Будь ласка, представник позивача, ви маєте заперечення щодо відкритого проведення розгляду даної справи у відкритому засіданні?
Угу. Тож, честь, ну, в принципі, не маємо заперечень з приводу відкритості розгляду. Єдине прохання до, до знімаючого не порушувати конфіденційні права.
Давайте суд, суд, суд розбереться з цим.
Так. Так, так.
Так. Будь ласка.
Відсутні заперечення.
Стосовно конфіденційності, розгляд справи відбувається відкрито. Якщо ви бажаєте, щоб не порушувалася якась таємниця комерційна чи банківська, ви можете заявити суду про вмотивоване клопотання. Суд його розгляне, після чого буде прийнято відповідне рішення. Вам, вам зрозуміло?
Розумієте, я... Так, з приводу персональних даних, саме просто, наскільки мені відомо.
Ми зараз перебуваємо в публічному просторі, тут немає персональних даних.
Так. Добре.
Зрозуміло?
Зрозуміло.
Представники третьої особи. Вам зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Так, оскільки було заявлено клопотання,
Клопотання. Дорошенко Олег Борисович. Паспорт можу надати. Е,
ви, я перепрошую, колись були присутні при розгляді в господарських судах? Ви знаєте трошки про це господарське?
е, я третя особа уже в п'ятнадцяти справах касаемо банка «Финансы и кредит», а также
У вас є, у вас є клопотання відповідне?
э, клопотання устне. Я на завтра через канцелярию подам пад- пакет документов, который подтверждает мою заинтересованность как юридическую, так и заинтересованность в решении, окончательном решении этого спора. Поэтому, в принципе, зараз я можу тільки удостовериться.
Е, я, я перепрошую, ви хочете вести процес російською мовою, про це відповідно теж не заявляли клопотання.
Е, Добре, я як стану після ухвали суду, е, мабуть, якщо я стану учасником процесу, я тоді буду додержуватися.
Тоді давайте будемо вирішувати по, по мірі їх надходження, то від вас, коли надійде відповідне клопотання з відповідним обґрунтуванням, тоді ми його розглянемо за участі всіх учасників процесу.
Так. Добре. Так. Так, так, так. Так.
Будь ласка, можете бути присутні при розгляді справи.
Дякую.
Від позивача є якісь клопотання, заяви до суду?
Честь, на виконання вимог ухвали письмове підтвердження про відсутність спорів і також клопотання про долучення доказів, це там статутні документи, витяги і копія довіреності.
Від третьої особи є заява клопотання?
Ваша честь, заявляю аналогічне клопотання, не встигли, на жаль, здати через канцелярію з описом всі документи, які вимагалися ухвалою суду. Відкрите провадження по справі.
Файлик є?
Може, честь ваш.
Зараз одну хвилинку.
Давайте я надам мені.
Є.
Є?
Ви всі, всі ухвалу отримували суду про призначення засідання?
Так.
Третя особа отримали? Там в кінці для сторін всі, всі процесуальні моменти, всі врегульовано.
Розумію, не, не встигли.
Будь ласка, зважайте на це, поважайте суд і поважайте всіх учасників процесу.
Вибачте, будь ласка, так.
Ще якісь заяви клопотання процесуального характеру є у присутніх учасників процесу? Позивач?
Немає, ваша честь.
Відповідач, я перепрошую.
Відсутні.
Відзив на позов не надходив. Третя особа. Ви письмові пояснення подали, чи це тільки статутні документи?
Та ні, подали, подали і, і письмове пояснення, там в описі зазначено, є.
Є, є Позивач, будь ласка, предмет, підстави вашого позову.
Мгм. Якщо дозволите, ваша честь, коротко по суті.
Предмет і підстави виключно.
Тут зрозуміло. Добре. А, предмет нашого позову – це визнання припиненим договору поруки, зокрема, який був укладений між нашим підприємством, тобто ПАТ «Росава», і банком «Фінанси та кредит». А підстави визнання його припиненим, зокрема, це збільшення ліміту відповідальності без нашої згоди на підставі Цивільного кодексу статті п'ятсот п'ятдесят дев'ятої. А якщо коротко, саме по самим підставам, тобто банком і третьою особою без нашої згоди збільшено ліміт відповідальності, зокрема, збільшений срок виконання договору на п'ять і три місяці. Тобто, ну, таким чином збільшений срок, протягом якого ми зобов'язані відшкодовувати відсотки за користування кредитом. Крім сроку виконання зобов'язання, також змінена відсоткова ставка по кредиту. Там в позовних вимогах ми зазначали в табличці, що було і що стало. Зокрема, за окремими позиціями відсоткова ставка змінилась на ч-, на шість відсотків, за окремими на, на три відсотки, тобто, ну, суттєво змінено. А разом з тим, про відповідні зміни у нас не було повідомлено, ми про них дізналися лише нещодавно, коли була ініційована процедура стягнення відповідних коштів, тобто банк подав позовну заяву до нас як відповідачів і до третьої особи про стягнення коштів. До цього моменту ми вважали, що правовідносини між третьою особою і банком були припинені ще м, той дати, на яку ми давали свою згоду за договором поруки. Крім того, ні в договорі поруки, ні в будь-якому іншому документі не зазначено про те, що банк не має повідомляти нас про збільшення ліміту відповідальності за договором поруки. Є е, цивільний кодекс, яким встановлено чіткий обов'язок банку повідомити нас як поручителів про збільшення ліміту відповідальності. І оскільки цього не було зроблено, ну, керуючись статтею п'ятсот п'ятдесят дев'ятою Цивільного кодексу, ми просимо припинити відповідний договір у зв'язку з від-, збільшенням ліміту без нашої згоди.
Тобто, ще раз, предмет вашого позову
Визнання договору поруки припиненим.
на підставі, встановленої п'ятсот п'ятдесят дев'ятою статтею Цивільного кодексу.
Якщо я помиляюсь, то так. Так, так. Частина перша.
Зрозуміло. Ваша позиція. Третю особу, будь ласка, з цього приводу ми можемо заслухати.
З приводу заявлених позовних вимог зазначаю наступне. Як вже було заявлено і в письмових поясненнях, то на даний момент, оскільки відповідно до умов кредитного договору банк здійснює нарахування відсотків, то ми не можемо наразі стверджувати про те, чи дійсно відбувся, відбулося збільшення обсягу відповідальності поручителя. І крім того, ще необхідно зазначити, заслухати позицію відповідача відносно того, чи дійсно поручителем не надавалася відповідна згода, чи підписувались які-небудь документи, чи не підписувались. Наразі нам таке невідомо.
Зрозуміло. Суд прошу висновку про неможливість вирішення справи в даному судовому засіданні, у зв'язку з чим розгляд справи відкладено. Наступне судове засідання з розгляду даної справи відбудеться третього жовтня о чотирнадцятій сорок. Суд звертає увагу представників учасників процесу, що всі письмові пояснення та додаткові докази необхідно подавати завчасно перед судовим засіданням через канцелярію суду. Будь ласка.